Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, як завжди, рада бачити.
Да, навзаєм привіт.
Сьогодні хотілося б обговорити шлях до миру в Україні. Ну і хотілося б згадати, що не так давно, буквально лічені дні тому пройшов глобальний саміт миру у Швейцарії. Дуже так різнилися очікування, дехто очікував від цієї події якихось практичних рішень і так далі, дехто абсолютно нічого не очікував. Все ж таки було багато заяв, було багато рішень, але що, на твою думку, відбувалося за зачиненими дверима? Чи можемо ми це побачити по картах?
Ну, дивись, ми там уже переглядали просто саміт в цілому, там і для мого каналу, і для інших каналів. Там, коротше, яка картинка плюс-мінус складається? Перше, нас цікавлять більше у позитивному ключі ті заяви, які були зроблені, і документи, які були підписані до саміту миру. Ну, тобто, це перший момент. Другий момент. Нас цікавлять зв'язки, які з'явилися під час саміту миру, бо було велика кількість країн, з якими ми не так тісно комунікували. Да? Тобто тут вони приїхали, все-таки певна комунікація, да, типу, відбулася. А отже, можна звертатися і за допомогою, налагоджувати різного роду, коротше, комунікації, домовленості там і так далі з новими країнами. Це другий момент плюсу. Третій момент плюсу. Да, було висунуто 3 пункти, але, давайте чесно, ми і не дотягнули до інших 7. Тобто тут, коротше, як воно складається, із того, що можна і продивитися, і в цілому зробити навіть і логічні висновки, саміт готувався довго. І, скоріше за все, на момент саміту ми мали з вами бути в іншій позиції. Але це сталося не так, як гадалося. Тобто ми мали прийти на саміт миру трохи в іншій військовій позиції, з якимись успіхами і так далі. Тоді би розглядалися більш жорстко би, да, інші 7 пунктів, окрім торгівлі військових, торгівлі військових та цивільних дітей. Да? Ну, я маю на увазі, коротше, окрім цих 3 пунктів і ядерної безпеки. А ми якби з вами не найвкращій військовій позиції на момент саміту миру, і це, на жаль, ну, об'єктивно очевидно. І тому висунуті були ті 3 пункти, які 100% актуальні там для ООН, для статуту про збереження життя, тому що продовольча криза, голод не допустити в світі, ядерна безпека, яка стосується усіх, і обмін військовими і цивільними, особливо дітьми, і оця вся сама історія. Коротше, тобто, якби були ті 3 пункти, які 100% б'ються з правами людини у всьому світі. Ну, тобто, додав в такому глобальному ключі. От.
Тому якби такий момент. Нас з вами із гарного, і, очевидно, якраз про кулуари. Ну, нас з вами явно не, давайте так, не кидають, як могло здаватися на перший погляд. Тобто нас явно тягнуть за вуха у усіх сенсах, для того, щоб ми видали якийсь певний результат. Чому і пішли розмови про те, що на другому саміті миру може бути Ерефія, тому що нас мають дотягнути до якогось результату. Якщо все ок, то нас дотягують зброєю, фінансами, підтримкою до якогось такого суттєвого результату, на якому можна ставити ультиматуми Ерефії. Поки ми, на жаль, з вами не в тій позиції, щоб ставити ультиматуми Ерефії. От. Тому якби і йде тепер мова про другий саміт миру. Скоріше за все, як його заявляють, він не буде до кінця року. Навряд чи хтось в це встигне в ці там терміни 4 місяців, 5 місяців, там типу до виборів у Штатах і так далі. Дуже навряд чи. Якщо ми так уже говоримо, то це дуже навряд чи. Скоріше за все, це все-таки питання наступного року.
Угу. Оці три пункти, про які ми згадували, які обговорювалися, знову ж таки, чи реалізуються вони до кінця цього року, зокрема, повернення ЗАЕС під контроль України, відновлення доступу до портів і обмін всіх на всіх?
Всі три пункти під великим питанням. От прям максимально під великим питанням усі три пункти. Тому що це питання тиску на Ерефію, з приводу контроля портів над цим і так працюється, з приводу обміну всіх на всіх, об'єктивно у нас недостатньо обмінного фонду для того, щоб нам було в тій кількості міняти всіх, а отже нам треба десь цей обмінний фонд взяти на хвилиночку або виторгуватися за щось інше, ну, типу, знову ж таки. У цьому форматі. З приводу АЕС продивлялися цю ситуацію, там чітко і ясно падає. А це буде не зовсім політичне рішення. Верніше як?
Угу.
Це можливо, щоб це було політичним рішенням тільки на фоні певних військових моментів. От коли стануться військові моменти, тоді всі повернуться до питання тиску на покидання окупантами Запорізької АЕС, але тільки через військовий шлях.
Угу. Ще одна цікава заява пролунала від прем'єрки Італії. Вона сказала, що якщо Росія не погодиться з умовами саміту миру, то ми змусимо її здатися. Чи є насправді якісь важелі впливу у європейських країн і у Заходу в цілому на Росію? Чи ця заява все ж таки більш така публічна маніпуляція, можливо, на країну-терористку?
Там у них є певні економічні важелі, тому що імператриця випадає.
Угу.
Там економічні важелі і такі моменти, це перший момент. Другий момент, давайте казати чесно, нашими руками.
Змушувати Ерефію нашими руками.
І військовим шляхом.
Да. Ну, тобто, от така розв'язана історія, хоча б частково, як биття по території РФ, да, там з однієї області, то ну, дозвольте Україні лупити куди завгодно і як завгодно, і ситуація буде мати певних змін, причому таких достатньо серйозних.
Угу.
От, підстрахуйте літаками прикордоння країн, які з нами поруч, да, типу там Румунії, <clears throat> Угорщини, Польщі, ну, та і так далі, і все, ну, типу, будь ласка, це дасть змогу ППО, які стоять в західній частині України, вивести на східну там частину або південну частину, там, де це, ну, в цьому є гостра потреба.
Так.
І все. Ну, типу, це вже змінює певний момент. Ну, коротше, там, тобто, є багато нюансів, які через довгу дискусію можуть бути прийняті, і це буде певним важелем тиску.
Угу. Яка справжня реакція Росії на саміт загалом, на комюніке, яке було прийнято за результатами цього саміту?
Ну, по-перше, ми бачимо результат у заяві Путіна.
Угу.
Ну, якби, знаєте, це заява Путіна нагадує ото старий жарт з приводу того, що я йшов за вами останні 15 кілометрів, щоб сказати, як мені на вас байдуже. Ну, типу, от, да, якби там не було би, якби це би ним би не враховувалося, якби не було зовсім ніяких важелів, якби він би за це не переймався, він би нічого й не казав.
Так. Угу.
Це би пройшло просто повз, про це не сказали в жодному СМІ, не було би ніякої реакції від президента. Це би було би тихо, настільки тихо, наскільки у них це завжди проходить тоді, коли щось незручне. Типу яких-небудь там Пригожиних, Дагестанів, які несуться, да, там останні декілька днів. І це вся історія. Про це б ні слова ніде не було. А він не полінився і записав величезне, ну, я маю на увазі, виступив, сказав величезне, абсолютно нереалістичне, видав нереалістичну заяву, яку неможливо, звичайно ж, виконати, бо це, ну, unreal історія. Він відреагував. А якщо він відреагував, значить, не все так просто.
Угу. До речі, ці умови, так би мовити, миру від Путіна про безблоковий статус, без'ядерний статус, віддачу території 4 областей України в розпорядження Росії і так далі.
Угу.
Звичайно, що публічно Україна відкинула все це, західний світ знову ж таки погодився із цим. Натомість, десь в закритих кулуарах, можливо, чи розглядає наша влада такий варіант для укладання миру?
Ні, такий ні. Ну, такий ні.
Угу.
Вообще ні.
Наші розглядають якийсь варіант укладання по дияволу, ймовірний, але не такий, як видає, да, але не такий, як видає Путін.
Компромісний. Угу.
Ну, це він ставить, ми вже таке бачили з Мінськом. Він ставить умови, які неможливо виконати.
Ну так.
От і все. Умови, які неможливо виконати. І навмисно це робить. Тому що, насправді, якщо ти хочеш дійсно якоїсь дискусії, ти висуваєш трохи інші моменти. А коли ти висуваєш у дискусії пункти, які неможливо виконати завідомо, це означає, що тобі не хочеться закінчувати війну. Бо війна для тебе є гарантом продовження твоєї безкінечної влади. От і все.
Угу.
А війна Путіну потрібна лише для того, щоб сидіти на троні ще довше, ще успішніше, ще продуктивніше і бажано до самої смерті.
Ну так. А стосовно другого саміту миру, вже зачіпали трохи це питання, але зараз детальніше хотілося б обговорити. Зеленський під час першого глобального саміту миру висловив сподівання, що на другому можна буде зафіксувати реальне закінчення війни. Чи можливо це?
Тільки якщо ми будемо говорити з вами про жорсткий ультимативний перемовний процес.
Угу.
Тобто Україна має видати певні результати. Дуже, дуже гучно, дуже чесно і дуже прагматично. Нам треба чимось торгуватися. Нам треба чимось торгуватися. Поки нам торгуватися нічим. Всі три, як би правильно, трофеї, які Путін собі отримав, Донецьк, Луганськ і Крим, всі вони знаходяться досі його трофеєм. І неважко прослідкувати, яку лінію обрали ми для того, щоб було чим торгуватися.
Угу. Чи можемо ми вважати, що все ж таки ця платформа, глобальний саміт миру, де зібрані багато країн, більшість країн світу, все ж таки буде, можливо, не другий, можливо, третій саміт, четвертий саміт стане тією самою платформою, де буде укладено реальний мир, перемогу України?
Ну, скоріше за все, так воно і планується. Як мінімум, так воно планується. Ну, із того, що я дивлюся, я розумію, що так воно планується.
Угу.
Воно планується, щоб це не було Мінськом знову на трьох, на чотирьох, а щоб це було, ну, типу, максимально прилюдна історія, в якій відповідальність за рішення беруть на себе велика кількість країн.
Так.
Щоб потім не було, а ми такого не вирішували, ми такого не підписували, нічого не знаю.
Угу. Ну от, це точно. До речі, цікаву думку чула від одного військового експерта. Він говорив, що, скоріше за все, саміт миру може стати альтернативою ООН. Чи дійсно це так? Чи дійсно це така собі нова платформа, нове об'єднання цивілізованого світу?
Певне оновлення, саміт миру, як зібрання і так далі, він дійсно несе шута, да? Тобто певне обнулення і оновлення. А ми якось піднімали ще, здається, того року, або навіть у 22-му році, піднімалося питання, ми дивилися перспективи ООН як організації, і випадало, що дійсно, скоріше за все, буде серйозна реорганізація даної структури.
Угу.
Тобто на перспективу випадало навіть там, неважливо, рік, два, три, там п'ять, але випадало, що буде якесь, ну, переформатування цієї організації, тому що вона не виконує тих потрібних задач. І отакі от якби сльоти і сходки у вигляді саміту миру, вони дійсно відкривають певне поновлення. Тобто, скажімо так, я не скажу, що це буде 100% та альтернатива, але це може бути початком, і, скоріше за все, це є початок того, щоб змінити формат подібного роду засідань.
Угу.
Ну, оновити, коротше, існуючу бюрократичну систему, да.
Ще одну, ну так, все ж таки може бути так, певною альтернативою. Давайте ще поговоримо про одну подію, яка буде зовсім не за горами, скажімо так, це саміт НАТО, важлива така міжнародна подія, ювілейний саміт. Якихось практичних рішень варто очікувати від зборів Північно-Атлантичного альянсу?
Враховуючи те, що в мене випадає аркан сили, якби першим, да, як момент певний, от, і якісь захисні штуки, ну, я маю на увазі, да, у нас сила, захист і сімка пентаклей для нас.
Військова допомога.
Ми отримаємо результат менше, ніж очікуємо, але отримаємо.
Угу.
І тут іще цікавий момент, скоріше за все, знову будуть мусолити тему доцільності ну, військових країн НАТО на території України, або інструкторів, або якоїсь такої штуки. Бо це питання дискусійне.
Угу.
Тобто вони мають розводити дискусію півроку-рік для того, щоб так або інакше під який-небудь подію, грубо кажучи, якщо і прийняти таке рішення на користь, да, тобто має передувати яка-небудь, ну, подія, при якій це стане поводом і приводом для того, щоб прийняти якесь дуже спірне рішення. Як тільки в країнах Заходу починають в цілому говорити про якусь подію, я маю на увазі, навіть якщо звучить категоричне «ні, ніколи Україна не отримає літаки, ніколи, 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 ніколи». Це означає, почалася дискусія. Все, почалася дискусія.
Угу.
Раз почалася дискусія, Прийняття рішення по цій дискусії – це лише питання часу. Я маю на увазі позитивного якогось рішення. Все. І от зараз сльот НАТО, він якраз, окрім того, що нам щось видадуть те, на що ми розраховуємо, він знову, скоріше за все, підніме оцю дискусію.
Ще одна дискусійне питання, скажімо так, це вступ України до НАТО. Деякі західні ЗМІ пишуть, що от ювілейний саміт, можна творити свою історію, можна запросити хоча б Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Дехто говорить, що це абсолютно нереально, неможливо, так як ви говорили з літаками, що таке навіть не розглядається, і поки Україна не переможе країну-терористку, то ніякого запрошення не буде. Тож, який загалом результат може бути в дискусії стосовно вступу України до НАТО?
Ми зберігаємо ваш існуючий статус і ваші, ну, бо четвірка пентаклей, да?
Угу.
Ми зберігаємо якісь напрацювання з вами, як з країною, якісь умови як з країною, чекаємо, бо перевернути диявол. Ну, навряд чи ми отримаємо якийсь, ну, давайте назвемо це документ. Ні, навряд чи. Але, типу, нам збережуть те, про що от домовилися на сьогоднішній день.
Угу.
Тобто нас і, знаєте, це якби і нахрін не послали з одного боку зовсім, а з іншого боку, якби сказали, ну ви тут в черзі постійте і ще невідомо скільки.
Угу. Ну так. Також відомо, що, скоріше за все, буде очільником, новим генсекретарем НАТО Марк Рютте. Коли зміниться загалом посада, точніше, Столтенберг піде з посади, а Рютте замінить його на посаді генсека. Чи зміниться якимось чином політика щодо України всього Північно-Атлантичного альянсу?
Я би не сказала, що щось кардинальне відбудеться. Єдине, випадає Верховна Жриця, тобто, скоріше за все, може закидатися певна цікава прихована інформація або вилазити прихована інформація в більшій мірі.
Угу.
Але я не скажу, що це прям таки суттєво-суттєво для нас. Ну, що там все повний крах або все класно. Ні, робота просто продовжується, але будуть, да, якісь корективи у володіння якоюсь спеціальною інформацією від спецури.